Ще один російський воєнний корабель пішов на дно. У Криму вночі добряче гуркотіло. Щось вибухало, спалахувало. Росіяни пишуть, збивали ракети «Атакамс». За їхніми даними, ніхто і ніщо не постраждало. А чи так це насправді? Розкажу вам я, Наталія Мартинюк, у нашому новому випуску «Фабрики новин». Усім привіт! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Ми розпочинаємо. Посеред ночі вибухи лунали у тимчасово окупованому Севастополі. Загарбники традиційно зупиняли рух Кримським мостом. Згодом і відео з'явилося. Яскраві ночі тепер на півострові, еге ж? Згодом партизанські пабліки повідомили про вибухи в Перевальному. Там зараз якраз базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту. В Севастополі, пишуть місцеві канали, працює П П О. А ще, зазначається, в повітря підняли навіть авіацію. Та чи це допомогло? Над Південною бухтою, повідомляють пабліки, піднявся дим. Йдеться, що відбулося одразу три прильоти в одне й те саме місце. Нібито вцілили в якийсь корабель в районі інженерної бухти. Що ж, поки в зет-пабліках думають і гадають, що ж сталося насправді, Військово-морські сили України повідомили, вночі знищили морський тральщик Чорноморського флоту Р Ф «Ковровец». Ще у Севастополі після нічного ракетного удару сильно пошкоджено будинок біля Куриної пристані. Партизани пишуть, що ще вчора неподалік стояв малий ракетний корабель «Циклон». Сьогодні його вже тут немає. Гучно цієї ночі було й в інших містах півострова, зокрема в Євпаторії, Саках, Армянську і Джанкої. Там і місцевим, й окупантам було не до сну. Невже відбувалася комбінована атака дронів та ракет по півострову? Бо ж, за повідомленнями у телеграм-каналах, Б П Л А літали над Старокримським полігоном, по них нібито гатило РосПВО, а на аеродромі Кіровське теж чули стрілянину. За даними так званого гауляйтера Михайла Развожаєва, удари над Севастополем всі відбили. Єдине, що начебто попадало кілька уламків. А от Міноборони Р Ф звітує, що цієї ночі над Кримом збили дев'ять ракет «Атакамс» і всього один безпілотник.
Тим часом британська розвідка зазначає, що російська П П О втрачає здатність контролювати небо над Кримом. Аналітики вказують на те, що за останні тижні українська армія здійснила кілька успішних атак на об'єкти на півострові. В результаті окупанти втратили, зокрема, елементи зенітно-ракетної батареї С чотириста на аеродромі Бельбек, радарну та пускові установки. Крім того, було знищено принаймні два літаки Міг тридцять один Б М, які стояли на землі. До цього росіяни також зазнали втрат під час удару по станції радіолокації на горі Айпетрі і по аеродрому Джанкой, зауважують у розвідці. На думку британських військових, за таких умов росіянам доведеться розподілити свої літаки та гелікоптери, щоб уникнути нових втрат, а також перекинути до Криму П П О з інших місць. А от партизани фіксують проблеми з логістикою росіян після удару по аеродрому в Джанкої. Агенти руху АТЕШ встановили, що війська Росії так і не розпочали вивезення металобрухту С чотириста, які були пошкоджені ударом Зе Ес У. Залишки обладнання і досі на території аеродрому. А поки росіяни вивели усі кораблі з української акваторії Азовського та Чорного морів, про це, власне, повідомляють Військово-морські сили України. Останнім часом, за даними В М С України, Росія майже не виводить свої кораблі на чергування у Чорному морі через поразку російських суден під час українських ударів. А чи є ще що виводити тому Чорноморському флоту? Як ви вважаєте? Напишіть свої думки у коментарях. Також не забудьте підписатися на Фабрику новин, поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!